Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про тему очищення, тому що ця тема найбільш цікавить всіх зараз і щодо неї отримую дуже багато питань. І так, почнемо ми з того, як зрозуміти, що нам саме потрібно очищення. Перше, про що може говорити, які симптоми, це відсутність енергії. Ми швидко втомлюємося, дуже сонливі протягом дня, тобто організму немає енергії на базові потреби. Далі, у нас можуть бути проблеми з травленням. Це і пов'язано з кишківником, дирявий кишківник, відчуваємо якісь здуття, якісь неприємні відчуття, неприємний запах з рота, і це пов'язано з травленням. Може бути знижений імунітет. Наприклад, зараз період весінній, да, тобто ми переходимо з зими на весну, і це також період, коли люди багато хворіють. Багато вірусів ходять, да, і люди ніби чіпляють всі віруси підряд і хворіють. Це теж не є нормою. Головні болі без причини. Це теж не норма. І це говорить про те, що ми вже починаємо пояснювати собі. І часто люди починають пояснювати свої головні болі погодою, перепадами тиску, якимись там природніми явищами, Луною, Меркурієм і все, і так далі. Але насправді це значить, що вони потребують детоксикації, і організм вам про це намагається пояснити. Знижується апетит, тобто немає бажання їсти, тому що організм дуже сильно зашлакований, в ньому дуже багато токсинів, і він не сприймає їжу. Або навпаки, дуже підвищується апетит, тому що дуже великі дефіцити, і організм намагається собі допомогти, поїдаючи якомога більше їжі, да? Тому що йому потрібно відновлювати клітини, народжувати нові або відновлювати ті, які вже є. І ми ж не народжуємося з одним набором клітин. У нас клітини постійно змінюються. Клітини крові змінюються кожні 3 місяці, клітини шкіри кожні 28 днів, печінка кожні 2 роки. Тому від того, що ми робимо сьогодні, залежить, яке в нас буде майбутнє. Да? Якщо в нас поганий настрій, це також говорить про те, що ми потребуємо очищення, тому що токсичне тіло, токсичні думки, це теж зрозуміло. Якщо в нас проблеми зі шкірою, це може бути і акне, і висипання, і якесь шелушіння, і все те, що викидається на шкіру, це також підвищене токсичне навантаження, тому що шкіра, вона, по суті, підключається як третя нирка і має допомогти організму справитися з тою інтоксикацією. І якщо в нас проблеми з волоссям, з зубами, з нігтями, зі шкірою, це значить, що організму немає ресурсу на ці потреби, тому що він намагається підтримувати життєво необхідні речі, такі як серце, такі як печінка, те, без чого люди не живуть. А волосся гарне, гарна шкіра сяюча і нігті – це не базова потреба, а чисто те, що нам хочеться, щоб було. Якщо ми будемо говорити про те, що токсичне навантаження в клітині перевищує норму, то вона починає використовувати наші внутрішні ресурси, а саме лужні мінерали – магній, калій, кальцій і калій, для того, щоб залужнювати середовище і якось змінити гормональний фон. Але насправді у нас є всередині слаболужні середовища, це такі як слина, кров, лімфа, міжклітинна рідина, наша спинномозкова рідина. Всі вони мають слаболужний pH. Це pH 7,43, 7,5. І як тільки цей pH переміщується в сторону кислоти, тобто він стає меншим, ніж 7, да, навіть не нейтральним, то тоді починають відбуватися процеси знищення, тобто знищуються клітини, відбуваються процеси гниття, відбувається розмноження вірусів, бактерій і так далі. Тобто там, де кислотне середовище, там вже поселяються такі патогени, як ми кажемо. Якщо у нас організм використовує, наприклад, багато магнію, у нас починаються судороги, тому що нам нестача магнію. Якщо він використовує багато натрію, то у нас з'являється оксалат, цистити. Якщо у нас інші кальцій, то у нас починаються проблеми з суглобами та кістками. Тому, звичайно, організм буде якийсь час намагатися регулювати цю лужність середовищ, але це буде відбуватися тільки рівно стільки, скільки буде у нього на це ресурсів. Тому ваша задача не пропускати оці всі позначки, да, такі, які вам дає організм про те, що йому потрібна допомога. І у будь-якого погіршення стану є всього дві причини. Перше – це токсичне навантаження. Токсичне навантаження складається з внутрішніх токсинів, які виділяє наші клітини в процесі їх життєдіяльності. Це такі як аміак, речовини. Кожна клітина, вона як фабрика, вона має свої викиди. І ці викиди мають утилізуватися організмом. Але Чим більше їх стає, тим більше стає навантаження. Плюс додатково ми додаємо зверху ще зовнішні речі, тобто їжа, вода, консерванти в їжі, повітря забруднене, стреси, хімія, косметика, все це додається до нашого організму і є зовнішніми токсинами для нього. І зі всім цим він працює. І якщо ця токсичне навантаження стає дуже висока, то він не справляється і, відповідно, сигналізує вам про це. І друга причина – це дефіцити мінералів, вітамінів, корисних речовин. Все те, з чого він має будувати здорові клітини. І якщо в нього немає будівельних матеріалів, то, звичайно, побудувати здорові клітини немає з чого. Багато чую людей, які кажуть, що організм – саморегулююча система. Звичайно, ми розглядаємо організм як саморегулюючу та єдину систему. Але якщо клітини можуть очищуватися самостійно, як ви думаєте, да? То чому ми щоденно приймаємо душ, щоденно чистимо зуби? Чому ми робимо цю зовнішню гігієну, а внутрішню гігієну ми вважаємо, що має відбуватися сама? Клітини ззовні та зсередини влаштовані однаково, і якщо грязь не відпадає у нас ззовні, то значить вона так само не відпадає і зсередини. Задумайтесь про цим, і це буде допомагати вам зрозуміти, як все працює в організмі. Якщо є хоча б два із тих симптомів, які я назвала, то це означає, що вашому організму потрібна допомога. І допомога потрібна організму швидко, да, щоб прибрати ці всі симптоми. І стан вашого організму залежить від того, на якій із стадій інтоксикації ви знаходитеся. Щодо стадії інтоксикації, їх було виведено в 1955 році німецьким лікарем. І він каже, що у будь-якої хвороби є етапи, тобто вона просто так сама по собі не утворюється, що в неї є декілька етапів. І в тому, який стан нашого організму, залежить, в якому стані наші клітини. Чому саме клітини? Тому що в нашому організмі, як єдиній системі, є 12 різних систем. Ці системи складаються з органів, органи складаються з тканин, а ці тканини складаються з клітин. І, по суті, в нашому організмі 1 трильйон клітин. І від того, в якому стані вони знаходяться, і буде залежати ваш рівень здоров'я. І так, перша стадія – це повне здоров'я, коли у нас чисто зсередини і чисто ззовні. Тобто все, що на вхід заходить, воно абсолютно спокійно виводиться із організму. Тобто токсини, які атакують клітини, вони знешкоджуються нашим організмом.
Друга стадія – це в наш організм зайшло щось і вже не вийшло. Це значить, що вже починаються якісь проблеми з ферментами, вже не так гарно все переварюється, вже якісь проблеми є з шлунково-кишковим трактом, вже є проблеми гігієни та є якась часткова інтоксикація. А далі в нас є третя стадія, яка відрізняється тим, що токсичного навантаження стає більше, і організм починає запаковувати їх. Це кісти, поліпи, міоми, папіломи, тобто будь-які новоутворення, які утворюються в організму, і вони є ніби доброякісними. Ці три стадії, вони абсолютно не показові в аналізах, тобто в аналізах буде нічого не видно, в аналізах всі показники гарні, тому що токсини знаходяться в внутрішньоклітинній рідині, вони не потрапляють до клітин, оболонка клітин є доволі міцною. Тут організм ніби справляється ще сам. Наступні три стадії, вони вже більш серйозні, тому що токсини вже попадають до клітин, тобто вони атакують оболонку клітин і вже відбуваються зміни на рівні клітин, тобто є вже симптоми, є жалоби, 80% вже видно в аналізах, видно в УЗІ, але ще немає на рівні клітини змін, і тому ми кажемо, що це може бути щось спадкове, що це можуть бути якісь симптоми, які вже можуть попереджувати якісь серйозні захворювання. Четверта стадія мовчазна, тобто тут організм притихає, наче боліло, пройшло, але вже сигнал в тому, що яди і токсини їх стає багато, лімфа їх не може відпрацьовувати, тому що лімфа містить 2000 кілометрів і 400 лімфоузлів. У людини з'являються ангіни, тонзиліти, гайморіти, це все переростає в хроніку, кандидози, тобто вже така хронічна картина намальовується. Це в нас четверта стадія інтоксикації. Далі у нас п'ята стадія інтоксикації, яка вже відрізняється тим, що більш серйозні стають процеси, да? Вже є в аналізах зміни, є на УЗІ проблеми, є інсульти, інфаркти, збільшення органів, тобто є вже зміни на рівні органів. І шоста стадія – це стадія масової загибелі клітин. І на шостій стадії можна тільки уповільнити процес. В принципі, ми вже не можемо допомогти, тому що внутрішньоклітинна інтоксикація вже дуже висока. І результат буде залежати від того, чи є ще можливість організму створювати нові клітини. На шостій стадії вже відбувається онкологія, і тут ми часто вже не можемо допомогти. Тому наша задача працювати Не довести себе до шостої стадії, а працювати на профілактику і на превенцію. Що ж ми маємо робити для того, щоб підтримувати оцю чистоту всередині, гігієну, як цього досягти? У нас є 4 кроки, які ми повинні зробити для того, щоб дійти до стану здоров'я. Перший крок – це детоксикація. Це підготовка, тобто ми починаємо підготовлювати організм до роботи, до внутрішнього очищення. Ми починаємо працювати з водорозчинними і жиророзчинними токсинами. Ми даємо організму слаболужну воду, яка дає можливість працювати ферментам, даємо рослинні ферменти, які покращують травлення, даємо жирні кислоти, які запускають процес розпаковки токсинів. І даємо антиоксиданти, щоб захистити всю цю систему, тому що коли розпаковуються токсини, <coughs> то вони також атакують клітини. Детоксикація проходить 30 днів. Головне – навчитися пити норму води. І якщо у нас перші три стадії, які ми тільки що проговорили, якщо це внутрішньоклітинна ще проблема, міжклітинна рідина ще проблема в ній, то ми вже відчуємо полегшення, тому що на детоксі вже людина відчуває, що пішла вода, почалося прибирання, клітини задоволені, вони щасливі, тому що нарешті вони отримали, їм стає легше, тому що токсинів стає менше. На детоксі у нас може бути покращення через погіршення, тому що коли ми розпаковуємо токсини, в якийсь час їх концентрація стає вищою, організм до цього не пристосований, і він має перейти на новий режим, коли він має ці токсини вивести. Але він швидко адаптується, і за 10-14 днів він уже готовий працювати в такому режимі. Другий крок – це депаразитація. Чому ми не заходимо на депаразитацію без детоксу? Тому що паразити, вони дуже токсичні, як і їх продукти життєдіяльності, вони також токсичні. І ми не можемо знати, який рівень паразитозу у вас в організмі, скільки паразитів. І якщо їх вбивати хімічною таблеткою, то уявіть, яке токсичне навантаження відбувається. Навіть в цих інструкціях до хімічних таблеток в фармі написано, що може бути набряк Квінке, що може бути рвота, що може бути погіршення стільця і так далі. Тобто це все символи, симптоми інтоксикації дуже сильної. І коли у людини і так інтоксикація, і він ще дає протипаразитарну таблетку, да, то це насправді дуже погана історія, бо в таких ситуаціях рівень інтоксикації стає такий великий, що іноді людей не довозять до лікарні.
Тому ми маємо бути розумними, проводити хоча б 14 днів детоксу перед депаразитацією, і тільки після цього переходити до депаразитації. І коли ми проходимо натуральну програму депаразитації, ми створюємо середовище, в якому паразити не живуть, тому що їм там жити некомфортно. В слаболужній середовищі вони жити не можуть. Тому ми будемо давати слаболужну воду, давати антиоксиданти, давати гіркі трави, які якраз будуть стимулювати роботу жовчі, роботу печінки для того, щоб вивести цих паразитів. В 90% в аналізах паразитів немає. І це я вам скажу добре, тому що коли в аналізах паразити є, то це говорить про те, що вони вже не маскуються. Тому що в більшості випадків паразити, вони дуже адаптивні і вони маскуються. І для того, щоб здавати аналізи і побачити паразитів, так як у них є цикл яйце, лічинка, доросла особина, вам треба це робити мінімум 21 день, щоб шукати паразитів. А після того, як ви знайдете їх, що ви будете з ними робити? Дасте їм ім'я, будете чистувати, чи ж які у вас плани? Насправді, чи є отут люди, які мають собачок та кошечок? Ага, бачу, так, є. Ми проводимо домашнім улюбленцям депаразитацію регулярно, не шукаючи в них паразитів, не чекаючи, поки в них будуть паразити, бо ми ходимо по тій самій землі, що й вони. І ми маємо розуміти, що якщо ви живете з твариною в одному просторі, то ви так само ви маєте всі ті самі мікроорганізми, що має вона. Навіть якщо ви їй там помили лапки, ви ж не помили її всю. Вона спить з вами, вона, ну, тобто це все одне середовище разом з вами. І так само і у людей мають проходити антипаразитарні програми для профілактики, а не для того, щоб дочекатися, коли паразитоз буде вже страшний. Я завжди кажу, коли у вас вже в аналізах паразити, то це значить, що діяти треба було вчора, тому що ви якусь кількість імунітет може тримати під контролем. Тобто через те, що ми відкрита біологічна система, ми не стерильні, у нас є паразити, є завжди, але є певний рівень, який контролюється імунітетом. Коли їх стає дуже багато, вони вже не контролюються імунітетом. І тут нам потрібно працювати 30 днів, тому що я вже проговорила, що яйце лічинка доросла особина, і хімічні таблетки діють тільки на дорослі особини, а в той час як яйця і лічинки прикріплюються до клітин прихватками, прищепками, тобто вони насправді вже дуже адаптувалися і вони живуть на цьому світі довше, ніж ми. Тобто ви маєте розуміти, який в них рівень пристосування до внутрішнього середовища.
Депаразитація проходить доволі легко, людина не відчуває, але насправді паразити виходять, вони покидають організм, і це ми можемо бачити по малим діткам. Особливо в них їм треба проводити депаразитацію частіше, ніж дорослим. Якщо дорослим ми рекомендуємо проводити програму очищення 2 рази на рік, то дітям рекомендуємо проводити кожні 3 місяці, тому що в них система детоксикації і система ШКТ не є досконалою, тобто не є такою, як у дорослих. У них немає тої кислотності в шлунку, як у нас, у них немає тої жовчі, да, яка є в нас. І тому вони абсолютно не захищені від паразитів. Вони контактують з собачками, кошечками, вони контактують з піском, вони облизують іграшки і так далі. Тобто цих постійних контактів з іншим середовищем дуже багато. Після депаразитації ми переходимо до наступної стадії очищення – це очищення кишківника. І якщо рот є нашими воротами входу, то, відповідно, задній прохід є воротами виходу. І очищувати кишківник треба так само, а не клізмами. Тобто ми не будемо чистити з вами унітаз з каналізації. Так само і у нас все має проходити фізіологічно, як воно зайшло, так і вийшло. Програма очищення кишківника є декілька варіантів, але вона складається суть в тому, що кишечник має ворсинки, між які склеюються. По ідеї, вони мають бути рухливими, отакими мають бути ворсинки. Але з часом, через те, що воно забивається, через те, що ви не доїдаєте клітковини, через те, що невідповідний мікробіом, то ці ворсинки стають нерухливими. І саме вони дають сигнал про те, що треба сходити в туалет. І якщо у людини немає регулярного стільця, то це говорить про те, що ворсинки нерухливі і що немає тої мікробіоти, яка має забезпечувати той стілець. Взагалі-то 80% нашого імунітету знаходиться в кишківнику. І якщо говорити про мікробіом, як тільки у вас істончаються стінки кишківника, то немає тої мікробіоти, яка захищає кишківник, то всі токсини будуть виходити назовні. Тобто через кишківник. Це оцей ефект дирявого кишківника, да? Коли у нас токсини прориваються крізь кишківник і тоді відбуваються і розносяться по крові. Тобто це дуже небезпечна ситуація, і тоді ми вже бачили в мікробіології крові, що в крові плавають і бактерії, да, і віруси, і так далі. Коли це відбувається? Коли в кишківнику немає оцієї захисту, тобто наш імунітет – це кишківник, ми з цим маємо працювати. Якщо ви ніколи не чистили кишківник, ніколи не проходили очищувальні програми, то я точно рекомендую вам про це задуматися, тому що енергія, вона теж із кишківника, і наш мозок, і наше серце бере воду з кишківника. І якщо у вас там болото, то такі будуть і думки, така буде енергія і така буде робота серця. Тому ми маємо піклуватися про те, що всередині, і як проходить очищення. Спеціальні трави, клітковина, глина, вони набухають і отак всі 6 метрів очищують ніби щіткою, очищуючи між цими волокнами. І, звичайно, після такого очищення людина відчуває себе прилив сил, прилив енергії, чиста шкіра, настрій, змінюється травлення. Тобто ось на цьому етапі ми вже бачимо результати. Якщо перші два етапи можуть проходити без результату, то очищення кишківника – це дуже потужна програма, яка дає нам видимий і результат, який ми можемо прощупати. Настрій, да, стає дуже чудовий, тому що в нас ніби очищуються думки. Мікробіом, він формує наші думки і наш настрій, тому що в нашому організмі близько 6 кг бактерій. І від того, які у вас переважають патогени чи хороші бактерії, буде залежати ваш настрій і ваші щоденні думки. Після того, як ми почистили кишківник, ми переходимо по бажанню до програми очищення лімфи. Але я б дуже рекомендувала, тому що лімфа є каналізацією. І часто люди взагалі про неї забувають, ведуть сидячий образ життя, не займаються спортом, не п'ють слаболужну воду, і в результаті лімфа не стає, не рухається у них, застойна лімфа. А якщо у нас застойна каналізація, то ви розумієте, що це таке. І коли ми запускаємо роботу лімфи, ми її розріджуємо, ми даємо їй можливість текти по організму, і ми адсорбуємо ці токсини, тому що лімфа в будь-якому випадку знайде вихід, вона буде виходити з вас або там молочницею, або якимось потом, або ще чимось, але токсини не можуть залишатися всередині і вони будуть виходити назовні. Тому лімфу також дочищаємо, і після того, як ми закінчили очищення, ми даємо організму в чисте середовище, в чисту воду, да, ніби в чистий акваріум, даємо вітаміни, мінерали, мікроелементи, амінокислоти, жирні кислоти, все те, що має мати клітина для того, щоб побудувати нові здорові клітини. І тоді клітини можуть відновитися, можуть народитися здорові клітини, і це буде працювати на вашу користь і на користь вашого імунітету.
Так, що я хотіла ще сказати про те, що програми очищення проходяться два рази в рік, так само, як ви свою машину після зими готуєте і після літа, да, на інший режим, так само і наш організм ми готуємо після зими і після літа ми готуємо на перехід на більш інший період зимній. І якщо ви ще не додані в мої чати по здоров'ю, дитяче здоров'я, доросле здоров'я, де можна задавати питання, де можна отримувати схеми, напишіть мені, я вас додам, там є певні умови, але які не залежать від фінансів. І у нас є всього лише дві причини. І якщо навчитися працювати зі своїм організмом, очищувати його, то ви отримаєте високу якість життя. Ви не будете мати хронічних хвороб і не будете чекати, поки вони стануться. Ви будете займатися своїм здоров'ям щоденно, займатися профілактикою, і ви побачите, як зміниться ваша якість життя і якість життя ваших дітей. Буду рада відповісти на ваші запитання, якщо вони виникають. І пишіть в Директ. Всього доброго, дякую за вашу увагу.